У обласній юнацькій футбольній лізі Тисменицька дитячо-юнацька спортивна школа виступила нижче своїх можливостей із-за відсутності ігрової практики. Щоб цей недолік ліквідувати, було вирішено провести відкриту першість спортивної школи із залученням найсильніших юнацьких футбольних команд не тільки нашого краю. На жаль, в останній момент львівські Карпати не змогли приїхати до Старого Лисця, де проводився цей цікавий і безкомпромісний турнір. Фаворитом змагань вважалась команда івано-франківського «Урагану», срібні призери цьогорічної юнацької футбольної ліги. Не менш амбітними були і юнаки колишньої команди «Юніор» із Лисця, які цього разу виступали під новою назвою «Акріс». І юним футболістам Тисменицької дитячо-юнацької спортивної школи довелось докласти немало зусиль, щоб довести, що вони гідні своїх суперників. Більше того, у першому поєдинку з лисецьким «Акрізом» вони забили два сухі м'ячі і на гру з грізним «Ураганом» вийшли ще більш впевненими і налаштованими тільки на перемогу. В кінцевому результаті довели, що у футболі авторитет великого значення не має, і виграли «Урагану» 2-0. Не менш цікавим виявився поєдинок за друге і третє місце між івано-франківськими та лисецькими юнаками. Основний час завершився сухою нічиєю. А у футбольній лотереї пенальті більш влучними були юні футболісти Лисця. Сільський голова Старого Лисця Анатолій Лущак подякував футболістам за змістовні поєдинки та побажав переможцям Тисменицькій дитячо-юнацькій спортивній школі та призерам Лисецькому «Акрізу» та івано-франківському «Урагану» не зупинятись на досягнутому і вдосконалювати свою майстерність. Залишився задоволеним своїми підопічними і тренер Тисменицької дитячо-юнацької спортивної школи Степан Дзюник.
На жаль, не приїхали команди, які ми запрошували, тому що сьогодні одночасно проходить Кубок Савчука, так що команд приїхало трошки менше, чим ми сподівалися. Ну, я рахую, що цей турнір дуже добрий для наших дітей. Вони мають більше ігрової практики, зустрічаються між собою. І я думаю, що вони будуть рости ще більше. Чим більше ігор, тим більше діти ростуть, розвиваються, відшліфовують свою майстерність.
Не забули організатори відзначити і ветерана прикарпатського футболу Богдана Кострибу за об'єктивне і кваліфіковане суддівство. А традиційне загальне фото на згадку завершило свято футболу у Старому Лисці.
And start the party.
Come on. Well, now you're moving like I told you before. With Mr. Dirty on the mic, it's time for you to get low. Because the steez I am slamming never heard before. That's why your disco head is banging and your girl wants some more. Get loose now, let me shock and burn down some rock, yo. Double block and take out the cop hole. Keep moving, keep grooving, doing your thing. So show me what you're doing. This beat is off the chain, man. So hot, I need to say the game, man. Just hear this bassline crush. Now everybody gotta hit the
Was sollen die Leute von uns denken? Bring the beat back.
Gotta go, gotta go, bounce, go, go, bounce, go, go, bounce, go, go, gotta go, gotta go, bounce, go, go, bounce, go, go, bounce, go, go, gotta go, gotta go, bounce, go, bounce, go, gotta go, gotta go, bounce, go, bounce, go, go, go.